Котята з мамкою всі там в кущиках бігають, граються. Ну, вони всі сюди прибігають, вони вже добре знають сюди дорогу. В домик, ось їм їжа, молочко. Це спеціально для котиків маленьких. Це молоко Royal Canin ми робимо. Корм спеціально маленькі, такі гранулки для кошенят і для дорослих котиків. Ще досипемо для дорослих котиків. Отут тьотя приходить ще кошка і мамка. Все. Все, йдемо далі. Ми уйдемо, вони зараз прибіжать сюди.